Рахує арбітр. Камрацький пробиває з лівої і так кинувся під цей м'яч Владислав Філіпович. І зараз контратака у гостей. Філіпович пробиває, і Вадим Кіф'як зараз вирішив цей епізод на користь своїх партнерів. Ну, відверто врятував зараз Кіф'як. І зараз вже контратака від коломиян. Вихід один в нуль також був. Далеко вийшов з воріт Олександр Макогон, але другим темпом вдалося все-таки вирішити цей епізод господарям. І Ігор Крамар відкриває рахунок в матчі. Так як всі чотири гравці команди гостей, вони були. Ось зараз хороша нагода була ще раз у коломиян. Липчук м'яч. Ковальчук. Прокат від Ковальчука, і зараз Крамар пробачає суперників. І міг дві спроби мав для того, щоб вирішити цей епізод. Але Микуличин високо пресингує і ледь не в своєму воротарському штрафному майданчику, точніше, затиснули гравці команди гостей суперника, але вдалося вийти в контратаку господарям. І Ковальчук останнього грає у фурнітури. Передача праворуч на Камрацького. Камрацький знаходить Ковальчука. Що зробить Андрій? Передача на Романа Гаврилюка. І Гаврилюк точно в два дотика прийняв і пиром в дев'ятку. Не проходить зараз ця передача. Микола Ковцун з м'ячем, праворуч на Камрацького. Що зробить Мирослав? М'яч під лівою ногою. Намагався пробити Камрацький, не вдалося. Гаврилюк другим темпом. Макогон виручає. І ще раз удар від п'ятнадцятого номера коломиян. Тому десь можемо сказати, що це один з поєдинків за, за бронзу, можливо, так? Але це триває ще чемпіонат. Наступні, наступні поєдинки вони завершать у гостей Іванюк, Петровський, Філіпович та Дем'яник з м'ячем. Зараз вихід два в один і Мирослав Камрацький робить рахунок три нуль на користь фурнітури за чотири хвилини та одну секунду до завершення першої половини зустрічі. Філіпович шукає кому віддати, знаходить Дем'яника, чотирнадцятий номер гостей віддає на Філіповича. Під лівою ногою м'яч у одинадцятки Микуличина, пробиває, але не вдалося цей м'яч обробити. Ну, доволі важка була передача, але цікаво, якщо б вона пройшла. І зараз Зараз Филіпович за двадцять п'ять і чотири до завершення першого тайму розмочив Вадима Кіф'яка. Здавалося, вже забрав Вадим. Денис Остафійчук, чотирнадцятий Арсен Дем'яник, Роман Петровський, сьомий номер. Та Владислав Филіпович одинадцятий, але дуже швидко коломияни забивають четвертий м'яч. Такий номер Мирослав Камрацький десятий, Ігор Крамар одинадцятий та капітан команди Роман Гаврилюк п'ятнадцятий номер. Назад віддає м'яч на свого капітана, на Романа Гаврилюка. Гаврилюк точно на Крамара вперед. Крамар так розвернувся навколо своєї осі, віддав передачу, але десь вдалося перехопити м'яч гостям. Филіпович грає праворуч на Дем'яника. Дем'яник пробиває і м'яч. Крамар високо його пресингує Іванюк. Пробиває зараз Владислав Филіпович. Це дубль для одинадцятки Микуличина. Таким чином Филіпович виходить зараз е- інспектор матчу Ігор Овчар, хронометрист зустрічі Віталій Корнута. Тим часом розіграш цього штрафного завершується п'ятим м'ячем у ворота команди з Микуличина. І зараз буквально з семи метрів штрафний удар для гостей. Денис Остафійчук пробиває. Стінка. Филіпович удар вище воріт. Ось такий відрізок надзвичайно активний видали обидва колективи. Микола Косун пробиває, рятує зараз своїх партнерів. Филіпович. Филіпович на Остафійчука. Макогон. Втрачає зараз м'яч Олександр і удар. Удар від Липчука і м'яч залітає у ворота. шість два. шість два стає рахунок зустрічі. Остафійчук. Филіпович з м'ячем. Передача на Дем'яника. Дем'яник прострілює і що тут? А, після удару чи передачі Арсена Дем'яника, я відверто не помітив, зачепив там м'яч Макогона чи ні. Остафійчук. Ліворуч на Дем'яника. Дем'яник намагався розвернути, але Липчук перехопив м'яч. Камрацький. І Андрій Ковальчук робить рахунок сім три на користь команди «Фурнітура Коломия». Олександр Макогон відверто вже не встигав туди повернутися. Вирішили змінити тактику. чотири в чотири грають. Пробиває зараз Роман Петровський, але Вадим Кіф'як на місці. Кіф'як вирішив гратиме з Галією. Таким чином інтрига жива в чемпіонаті і повз ворота зараз пробиває Андрій Ковальчук. Дякуємо вболівальникам, які спостерігали цю гру.